Українські дрони влучили по Білгородському водосховищу. Рівень води впав на метр, а в бліндажі російських військ незатишно. Тим часом Естонія заявила про готовність збивати російські дрони, що порушують її повітряний простір, наголошуючи на рішучості НАТО. А Зеленський разом із європейськими лідерами працює над планом припинення вогню, хоча й сумнівається, що Путін погодиться. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут.
Командувач сил безпілотних систем Мадяр розповів про удар по Білгородському водосховищу. За словами Мадяра, операція отримала назву «Дамба». Ну ти тримайся, якщо що. Він підтвердив, що після удару в Білгородському водосховищу на 100 сантиметрів, тобто на метр, упав рівень води. Командувач додав, мовляв, кажуть, що в районі села Графівка на Білгородщині російським військам тепер незатишно бути в бліндажах, вочевидь, через підтоплення. Естонія готова збивати російські дрони, які порушують її повітряний простір, сказав очільник МЗС Естонії. Як казав президент Трамп, ми маємо збивати їх, якщо вони становлять невідкладну загрозу. В нас є всі протоколи і всі можливості. Естонія – це частина НАТО понад 20 років. Альянс готовий захищати свою територію. Ми очікуємо більше розташування зброї і кращої координації, коли це стосується таких порушень, заявив він. Віримо? Зеленський заявив, що працюватиме з Європою над планом припинення вогню. Минулого тижня Зеленський обговорив потенційний план припинення вогню із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та іншими європейськими лідерами. Український президент зазначив, що над ним працюватимуть упродовж наступного тижня чи 10 днів. Водночас він висловив сумнів, що Путін погодиться на таку пропозицію. НАБУ завершило досудове розслідування справи щодо колишнього голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, а також її чоловіка та сина. За даними слідства, Крупа у 2020-2024 роках незаконно збагатилася на 160 мільйонів гривень, залучивши до схеми свого чоловіка та сина. Частину коштів вона легалізувала через фіктивний продаж нерухомості, після чого вивезла за кордон і розмістила на рахунках у закордонних банках, як зазначили в НАБУ. Наразі сторона захисту ознайомлюється з матеріалами слідства, після чого справу скерують до суду. У 2022 році невеличка збройна компанія зі США виграла контракт на постачання зброї Україні на 1 мільярд євро. Компанія мала поставити боєприпаси та навіть отримала аванс у 17 мільйонів євро. Однак зброї так і не поставила, пише Financial Times. Компанія постійно посилалася на затримку платежів, проблеми з отриманням експортних ліцензій, стверджуючи, що Сербія блокує постачання з політичних причин. Урешті справа дійшла до суду. Суд зобов'язав компанію повернути Києву 17 мільйонів євро з усіма відсотками та штрафами. Однак станом на сьогодні компанія Firearms фактично припинила свою діяльність. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Підпишіться, сюди натисніть. Хто п'є каву, ставте плюс в коментарях, а ми її можемо вам відвантажити. Самі смажимо.